І так, я хочу подивитись таку цікаву тему. На мою думку, Трамп звільнив минулу владу, яка відповідала за допомогу Україні, за питання з Україною. Для чого він це зробив? По-перше, Трамп звільнив минулу команду, всю, яка відповідала за діяльність з Україною. Для чого він це зробив? Давайте подивимось, для чого він це зробив. Війна. Відразу. Він не націлений воювати. Він не націлений воювати. Кінцевий результат. Буде шукати виходи. Допомога військова. Тут зав'язка на військовій допомозі. Конкретна зав'язка. На військовій допомозі, що його не дуже влаштовувало. Гроші, військова допомога і влада. Його не влаштовує цей сценарій. Просто не влаштовує. Тепер, що робитиме Трамп? Які завдання у нової команди? Перефразую так, які завдання у нової команди Трампа щодо взаємодії з Україною? Які завдання у нової команди від Трампа щодо взаємодії з Україною? Давайте подивимось. Завдання нової команди. Що там? Верховна Жриця відразу. Перше, що випадає. Паж кубків. Угу. Варіанти шукають. Зупинки. Кінцевий результат. Зміни ситуації, трансформувати її в результат, хоч проміжковий, зупинка розмови. Команда нова не націлена на війну. Нова команда націлена на зупинку і розмови, перемовини, юридично-політичний нюанс. Тому стара команда – це війська, військова допомога, війна. Нова команда – перемовини, зупинка. Суть Трампа така. Це добре? В принципі, добре. Чому ні? Мені, в принципі, подобається, якщо буде перемовини, перемовини приведуть до результату і щоб вже не обстрілювали. Мені набридли ці обстріли, вже точно від цього.